Не лихослов ти, не лихослов ти і не приймай у цьому участь. І не суди нікого зовсім. Це не прикраси для людини, а навпаки, людину опускає на саме дно. Ганьба таких в кінці чекає. І плітки також не пускай. Гнилі слова вони як яд для того, хто їх випускає. І як зазвичай, це є нещасливі люди, в яких кипить зло всередині. На самознищення ідуть такі, і знаю я таких людей, як правило, життя у них не є щасливе. Незадоволені майже в усьому, і наріканнями живуть. Не є дорога ця достойно жити. Достойно жити – це шукати позитив і бачити у людях те прекрасне, бо в кожній щось хороше є людині. І вибір є завжди за нами, що нам побачити у ближньому своєму.